Виконуємо номер 8 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. За 2 тижні магазин електроніки продав 48 ноутбуків. Причому першого тижня було продано на 6 ноутбуків більше, ніж другого. Скільки ноутбуків продали другого тижня? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай другого тижня продали х ноутбуків. Нехай другого тижня продали х ноутбуків. Тоді першого відомо, що першого тижня було продано на 6 ноутбуків більше. Х додати 6 ноутбуків. За 2 тижні продали х додати х додати 6 ноутбуків, що за умовою складає 48. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 6 дорівнює 48. Зводимо подібні доданки, 6 переносимо в праву частину. Х додати х – це буде 2х, а у правій частині 48 відняти 6. 2х дорівнює 48 відняти 6 буде 42. І нам залишається поділити на 2. Отримаємо 21. У нас в умові стоїть питання, скільки ноутбуків продали другого тижня. А ми якраз другий тиждень і позначили змінну х, тому перший тиждень ми не будемо і знаходити. Запишемо, отже, Другого тижня продали 21 ноутбук. І записуємо відповідь. 21. Номер 8 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.